Вітаю глядачів! Ви дивитеся Чорноморську телекомпанію і з вами я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні PRO». Воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжили на три місяці, тобто до шостого серпня. Президент Зеленський підписав відповідні закони. Це відбувається на тлі перемовин про припинення війни. Президент США Дональд Трамп, попри запевнення про швидкий мир спочатку, тепер змінює свою риторику. Каже, що це не його війна і звинувачує Україну та свого попередника Байдена вже чи не більше, ніж самого Путіна. Ракетний удар по Сумах тринадцятого квітня, внаслідок якого загинуло тридцять п'ять людей, він назвав помилкою та не своєю війною.
О, я думаю, що це було жахливо. І мені сказали, що вони зробили помилку. Але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, що вся війна – це жахлива річ. Те, що ця війна почалася внаслідок зловживання владою. Ця країна ніколи б не дозволила розпочати цю війну, якби я був президентом. Вони зробили помилку. Я вважаю, що це так і було. Послухайте, ви повинні запитати їх. Це війна Байдена, це не моя війна.
Україна ж, переступивши днями одинадцятирічний відрізок з часу оголошення АТО на Донбасі, адаптується до нового етапу протистояння російській агресії. Тож, яким буде цей етап? Про це сьогодні говоримо із політичним оглядачем Костянтином Матвієнком. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Вітаю.
І почнемо з останніх новин. Знаємо, що в четвер американська делегація завітала до Парижа. В Єлисейському палаці приймав президент Макрон американську делегацію, в складі якої був держсекретар Рубіо, спецпредставники Трампа Віткофф і Келлог. І, власне, вперше зустрілися Україна, Європа, США за одним столом. Про що говорить ця зустріч? Чи це означає, що Європа буде залучена до перемовин щодо миру?
Уже сам факт цієї зустрічі є дуже позитивним. Тобто, пам'ятаєте, як намагався Трамп з Росією домовлятися без України? А тепер ми бачимо, що вони, вони збагнули, американці збагнули, що про Україну без України домовлятися не вийде. Це перший дуже позитивний момент. Друга дуже позитивна річ, що залучений і Європейський Союз, тобто провідні країни Європейського Союзу. Ми знаємо, що і Британія буде долучена на наступному етапі до цих консультацій. Тому самі консультації ми вітаємо, це дуже і дуже важливо. І я думаю, що от там є заява Марка Рубіо, державного секретаря, що швидше за все не доведеться домовитися з Росією. Тобто з Росією домовитися неможливо. Ми побачили буквально сьогодні знову варварський удар по Райцентру в Харківській області, місті Основа, три іскандери з касетними боєприпасами.
Угу.
Це говорить про це варварська зброя, це зброя масового враження, зброя спрямована прямо проти мирного населення. Це говорить про те, що Російська Федерація домовлятися не збирається, а зустріч у Парижі і її результати говорять про те, що це усвідомлюють і в Сполучених Штатах, ну, само собою, це усвідомлюють Франції, Німеччині, Великобританії і інших провідних європейських країнах.
Ага, ви сказали, що сам факт вже багато про що говорить, сам факт цієї зустрічі, але знаємо, що ця зустріч проходила за зачиненими дверима.
Так?
Макрон назвав її е, конструктивною. Да? Власне, чи можемо ми говорити, про що домовились сторони, чи це був просто такий жест, поки що ми от зустрілися разом, подивіться, ми готові до цього.
Я думаю, сторони тільки сформулювали порядок денний.
Угу.
От пам'ятаєте, Стів Віткофф постійно говорить про те, що Україна повинна поступитися п'ятьма обли... своїми територіями.
Після зустрічі з Путіним, зокрема, так.
Так, і, зокрема, після зустрічі з Путіним, але він і, і до цього, от він для, зробив для себе відкриття. От, виявляється, причина війни в п'яти територіях. Та не в п'яти територіях причина війни. Причина війни, і про це росіяни чітко говорять, в самому факті існування України. Тому домовлятися з росіянами, це зрозуміли і американці, даруйте, що я це повторюю, але це дуже важливо. Домовлятися з американцями не доводиться. Саме тому продовжена мобілізація, тому продовжений воєнний стан в Україні, і нам треба для себе зрозуміти, що Росія в цьому вигляді, в якому вона є зараз, вона прагне, знаєте, як той крокодил, у неї просто інстинкт поглинути Україну, знищ, знищити Україну. Вони задля цього готові йти на будь-які жертви, включаючи людські жертви, економічні жертви, на, навіть на те, що Росія фактично викинута з клубу наддержав в світі.
Угу. І тут хотілося б розібрати слова держсекретаря Рубіо, да, після зустрічі цієї делегації американської, європейської, української разом, то він сказав, як передає Reuters, попередив, що, мовляв, США можуть вийти з цих перемовин, перестати бути посередником, якщо не побачать значного прогресу в цьому питанні, що, можливо, що ця угода буде укладена. Власне, він сказав, що Сполучені Штати не збираються продовжувати мирні переговори тижнями чи місяцями без кінця. Ймовірно, США хочуть досягнути миру протягом кількох тижнів. Наскільки це можливо взагалі?
Я б оці слова обов'язково розглядав в контексті таких речей. Перше, Трамп продовжив санкції проти Російської Федерації.
Угу.
Але це санкції, які були запроваджені Байденом за втручання Росії в вибори в Америці. Це не стосувалося, власне кажучи, нападу на Україну. Друге, Трамп продовжив на рік заборону російським суднам входити в порти Сполучених Штатів. Оці дві речі абсолютно позитивні, і вони говорять про те, що Сполучені Штати, навіть коли вони заявляють про вихід з переговорів, вони не збираються відмовитися від тиску на Росію.
Угу.
Інша річ, що причина цього тиску зовсім не у тому, що Штати вболівають за Україну. Причина в тому, що Сполучені Штати є, скажімо так, Екзистенційним, точніше не Штати, а адміністрація Трампа є екзистенційним ворогом Китайської Народної Республіки. Чому вони обрали для себе таку позицію? Це інше питання окремого дуже довгого аналізу. Але намагаючись відірвати від Китаю його союзників, вони поза тим і тиснуть на Російську Федерацію.
А ось ці слова тоді Рубіо, як тоді сприймати? Для кого вони на кого вони спрямовані? Що він хоче цим сказати? Кого та підштовхнути, можливо? Чи от навіщо він це тоді озвучив?
Передусім, я сприймаю ці слова як тиск на Росію, що Штати відмовляться від перемовин, а це означає, що Штати, тому що предмет перемовин для Росії – скасування санкцій.
Угу.
Отже, Сполучені Штати не скасовуватимуть санкції проти Російської Федерації, і тут є тільки питання по нас – це постачання озброєнь і розвідувальної інформації. Ось тут зависає, тут глухий кут. І нам дуже потрібно всіляко, щоб наша дипломатія все-таки сприяла тому, щоб допомагалася того, щоб Штати зберегли постачання України і фінансове, і збройне. І оця рідкісноземельна угода, яка, яку підписали зараз, ви знаєте, онлайн підписали Свириденко, наш віце-прем'єр, і міністр фінансів Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто вона теж такий дипломатичний жест, вона ця угода ні про що. Тобто ми можемо, я знаю, що багато експертів переймаються, там голову попелом посипають, ні. От будемо дивитися, коли вже... Е,
Ну, ми маємо подивитися, якими будуть деталі цієї угоди, бо поки що дуже мало що відомо.
Це, це наразі меморандум. Це меморандум.
Та, та. Ну,
Меморандум про те, що до двадцять шостого квітня, якраз річниця Чорнобильської катастрофи, ми маємо підписати з ними угоду. От коли ми будемо бачити текст угоди, от тоді будемо вже її аналізувати.
А, власне, повернемося до е, процесу мирного. Та е, ви говорите про те, що спрямовані були слова Рубіо, перш за все, на Росію. Та? А, чи можемо ми говорити, що Росія здатна взагалі сприйняти ці заяви? Адже бачимо, що після візита переговорника російського Дмитрієва до США Росія вдарила по Кривому Рогу, а потім після візиту Віткофа до Москви Росія вдарила по Сумах, внаслідок цього удару загинуло тридцять п'ять людей. Чи це не є вже відповіддю, демонстрацією, да, що Росія транслює: ми не готові до миру, ми от після візитів, після переговорів все одно продовжуємо бити по Україні?
Ви абсолютно правильно сказали. Це вичерпна відповідь Російської Федерації щодо мирних пропозицій з боку Сполучених Штатів і країн Є С і готовності України на тридцять днів припинити вогонь. Росія не збирається припиняти вогонь. Зараз, коли вже зелене листя на деревах, коли з'явилася так звана зеленка, Росія буде нарощувати бойові дії. Це абсолютний факт. Про це говорить наш президент, говорить головнокомандувач Сирський. Тобто ми до цього маємо бути готові. Ми маємо бути готові до того, що на Великодні свята Росія з усіх сил буде гатити по Україні. От оце її відповідь. Росія розуміє тільки мову сили. В даному разі це мова санкцій. І от санкції проти Російської Федерації слід максимально нарощувати, тому що Можу, ну, щиро сказати нашим глядачам, російська економіка дихає на ладан. Тобто у них вони перехоплюють з дня, з дня на день, і у них дуже мало залишається і грошей, і спорядження, і людського ресурсу для ведення цієї війни. Але чим менше залишається цих ресурсів, тим інтенсивнішими будуть бойові дії з боку Росії. Це такий от парадокс, бо вони буквально в, скажімо так, це, це вже, я б сказав, агонія путінського режиму.
Угу.
І в цій агонії, як всякий великий хижак, як там велика рептилія, вони намагаються завдати максимальної шкоди, передусім, звичайно, Україні.
А, ну і, власне, про дедлайни хотілося б поговорити. Mm. Спочатку адміністрація Трампа очікувала одні дати, да, там сто днів, говорячи про те, що хочуть припинення миру досягнути до двадцятого квітня, до Великодня. Власне, чи це, які тепер дедлайни можуть бути?
Дивіться, Трамп,
Бо, ймовірно, що до Великодня все-таки не встигає.
Трамп носиться з датою тридцяте квітня, це рівно сто днів, як він перебуває на посаді після інаугурації.
Угу.
Він хоче щось пред'явити американському народу, своїм виборцям, щось позитивне. На Близькому Сході в нього ніякого позитиву. З Китаєм у нього ніякого позитиву. З Мексикою, Канадою, <laughs> Гренландією. Тобто куди от не повернись, а у нього немає жодного якогось результату, який можна пред'явити виборцям. І його рейтинг починає знижуватися. Він ще сподівався на те, що він же ж, пам'ятаєте, говорив, там за добу припиню, там до, до Великодня припиню війну.
Ну, а потім зрозумів, що це неможливо, так.
Да, і я думаю, що він ще зробить, зробить спробу пред'явити це до Великодня. Ми з вами розуміємо, що цього не відбудеться. Росія відкине всі його пропозиції, ми це бачимо по бойових діях. Відповідно, і тут у нього не буде ніякого позитиву. І тепер наше завдання, щоб замість того, щоб він умив руки і просто став вбік, щоб навпаки він став нашим більш активним союзником з позиції тиску на Російську Федерацію. Дуже сподіваюся, що наша дипломатія зуміє в цьому його переконати.
А, власне, Рубіо в Парижі сказав, що визнав, що Європа може наблизити кінець війни, хоча раніше США виключали таку можливість, ймовірно. Да? Чи означає це зараз, що Європа буде залучена до цих перемовин як повноцінний учасник?
Єв...
Так?
По факту Європа вже залучена. Значить, тепер як повноцінний учасник, значить, до чого ми повинні прагнути? Щоб Сполучені Штати, Україна і Європейський Союз сформулювали спільну переговорчу позицію. А ця спільна переговорча позиція, як на мене, полягає в беззастережному виведенні військ з усієї території України, включно з Кримом і Севастополем. Тобто повне відновлення кордонів, яких ми, ми називаємо кордони дев'яносто першого року. Це абсолютно в цих обставинах, про які я зараз сказав, це абсолютно реальна е, мета.
Угу.
Інша річ, що е, тоді це означає не більше і не менше, якщо не падіння режиму Путіна. Це як мінімум. А як максимум це дезінтеграція Російської Федерації, перетворення її на вісімдесят незалежних держав, там в залежності від кількості суб'єктів федерації. Причому я зауважу, ці держави вісімдесят, на які перетвориться Російська Федерація, всі вони співвідповідальні за російську агресію, а отже на них мають поширюватися репарації, контрибуції, компенсації, які будуть накладені і на Білорусь, і на Ісламську Республіку Іран, і на Північну Корею, як на співучасників цієї війни.
Угу.
Пане Костянтине, на вашу думку, наскільки взагалі паризький формат існуючий, да, то збираються коаліції всілякі, Макрон ініціює постійно зустрічі європейських лідерів, наскільки ці зустрічі є продуктивними, враховуючи, що паралельно, да, працюють над деталями е, мирного, да, процесу?
Угу. Ці зустрічі, безумовно, продуктивні, як я вже сказав, самим фактом того, що вони є.
Угу.
Далі паризький формат перетікає в лондонський формат, тому що наступна зустріч буде вже в Лондоні, уже прем'єр Британії буде на ній головувати.
В Лондоні. Угу.
Дуже добре, що тут беруть участь представники Сполучених Штатів, тому я думаю, що цей формат є дуже і дуже продуктивним. Інша річ, от багато моїх колег-експертів бідкаються, не підписаний спільний меморандум чи комюніке після зустрічі в Єлисейському палаці. Ну і не планувалося це комюніке. Це тільки розробка порядку денного, тільки розробка, що називається, дорожньої карти.
Угу. Чи можемо ми говорити тоді, що Макрон бере собі, е, лідерство в цьому питанні від Європи, коли ми говоримо про цей формат?
Це колективне лідерство. Це буде лідерство Мерца, майбутнього канцлера Німеччини, лідерство, безумовно, Макрона, лідерство Великобританії в особі, ну, формально монарха Карла Третього, Чарльза Третього, а фактично прем'єра-міністра.
Угу.
І загалом, от багато говорять, що, мовляв, Європейський Союз дуже аморфна організація. Так, аморфна, поза всяким сумнівом. І НАТО, у нас тут, до речі, дуже важливий момент, сам себе перерву, в червні відбудеться саміт НАТО в Гаазі. Так от Україна досі не запрошена на цей саміт. Оце дуже погано, бо на всі попередні саміти нас запрошували.
Угу. Була...
Тому я думаю, що в порядку цих перемовин в Парижі і в Лондоні, ну в Парижі вони закінчилися, наступні в Лондоні, треба ставити питання, щоб Україна неодмінно була запрошена на саміт НАТО. Тому що е, Україна зараз головний донор безпеки для більшості країн НАТО.
Так, так.
Крім Канади і е, Америки, які за океаном, Європу зараз боронить від е, російської орди саме Україна. Тому Україна там має бути навіть з технічних міркувань, я вже не кажу про дипломатичні та етичні.
Угу. А пане Костянтине, про безпековий контингент. Да? Раніше там Зеленський казав, що одна, однією з альтернатив безпеки для гарантій безпеки для України є саме контингент миротворчий, який буде розміщений в разі перемир'я, в разі припинення вогню.
Угу.
Власне, лідерство в цьому питанні на себе також, як ми бачимо, беруть Франція і Британія, але деталі ще обговорюються, скільки цього контингенту буде надіслано в Україну, які країни готові це ще, да, відправити своїх військових. І Макрон каже, що це все-таки не миротворчий контингент, а саме сили стримування. Власне, в якому форматі це може працювати? Де вони можуть бути розміщені? Чи можемо ми зараз якось представити, як це е, може виглядати на практиці?
Ну, допоки там Фра- Франція і Британія обговорюють деталі, Королівство Данське вже чітко заявило: ми, Данія, готові надіслати своїх військових в Україну.
Готові. Угу.
Тепер, наскільки це ефективно? Знаєте, от спочатку закрити над Україною небо. Спочатку надайте весь комплекс е, розвідувальної інформації, особливо там, де розміщені от російські пускові установки, які загрожують Україні, а відповідно і майбутньому безпековому контингенту.
А після цього давайте говорити про безпековий контингент, тому що, знаєте, виглядає певним чином дивно.
Непослідовно, да, ви маєте на увазі?
Значить, от вони кажуть, давайте ми прийшли, пришлемо безпековий контингент, тільки Сполучені Штати, дайте гарантію безпеки безпековому контингенту. Ну, ну це дитя, дитячий абсолютно підхід. Безпековий контингент має бути добре озброєний, має бути готовий до повноцінних повномасштабних бойових дій, тому що ми бачимо, як діє Російська Федерація. Якщо такий контингент вони готові надіслати, добре. За моїми суб'єктивними враженнями, немає у них для цього ні ресурсу, ні сміливості. Тому давайте, боїтеся? Окей, ми розуміємо, що ви боїтеся. Давайте закриємо небо. А потім вже будемо <laughs> гарантувати безпеку безпековому контингенту. Польща, яка найбільш дотична до цієї війни суто з географічних, так би мовити, обставин, вони бояться.
Вони ж поки, поки відкидають цю ідею. Угу.
Вони бояться, хоча польська армія, вона зараз, очевидно, не менш сильна, ніж французька, якщо не більше. Але вони бояться. Боїтеся? Окей, ну ви хоча б в Естонію надішліть безпековий контингент. Ви закриєте кордон Естонії, Латвії, Литви з Росією і Білоруссю. Хоча б з цього, з цього почніть.
Ну, попередньо про свою готовність відправити війська до України заявляла також Турція. Тож які це можуть бути країни, в якій кількості і де вони можуть бути розташовані? Чи можемо ми про це говорити?
А вони сказали вже про це. Київ, Львів, Одеса. А, значить, але це не прифронтові війні, це навіть не Харків, навіть не Дніпро.
Тобто це не прифронтові міста, це... Угу. А як тоді це може працювати, як це може допомогти?
Символічно. Тобто вони ставлять там своїх військових, тобто це символ такий, що ми з, ми з Україною. Не дай Бог прилетить по цьому контингенту, окей, вони будуть тоді шукати, яку відповідь їм дати. Я сподіваюся, це не буде там глибока стурбованість там, або сильне занепокоєння. От ось таким чином.
Просто коли ми говоримо про перемир'я, мова перш за все йде про прифронтові міста, про фронтову територію. Та?
Мова йде передусім про припинення вогню, а Росія вогонь не припиняє.
Угу. А, і, пане Костянтине, про Рамштайн хочеться ще підняти питання. Знаємо, що США вже вдруге не приїхали на формат Рамштайн, який проходив у Брюсселі. Щоправда, американський міністр Піт Гегсет, міністр оборони, брав участь онлайн. Власне, після влади США головування в цьому форматі взяла на себе Німеччина та Велика Британія. Чи є ем, контактна група з питань оборони України щодо військової допомоги вже перевищила, от я бачу, двадцять один мільярд євро, заявив британський міністр оборони Джон Гілі. Чи є в цій сумі американська складова і яка взагалі, на вашу думку, подальша доля участі США у цьому форматі, враховуючи, що вони не взяли в ньому участі в цей раз?
Дивіться, по-перше, вони взяли, хоча б, хоча і онлайн, але Штати були там присутні.
Ну, мається на увазі офлайн, так.
Так, так, там навіть прапор був американський. Але річ не в тому. Значить, ви запитали про цей двадцять один мільярд євро. Поки що американська складова тут є, бо це ще гроші, які виділив Байден.
Ага. Угу.
А от як далі, наразі в Конгрес Сполучених Штатів не внесено законопроекту про допомогу Україні після того, як закінчується допомога від Байдена. Ось тут нам так само треба працювати над тим, щоб я вже говорив це на початку нашого з вами діалогу, що нам потрібно домовлятися з Сполученими Штатами, щоб вони не припиняли нам допомагати. Там вписали в, цю, в цей меморандум, про який ми говорили, сто мільярдів, тобто нібито визнано, що сто мільярдів за три роки.
Угу.
Чесно кажучи, для Сполучених Штатів сто мільярдів на три роки – це зовсім невеликі гроші.
Угу, угу.
Абсолютно невеликі.
Бюджет Пентагону заявлений на наступний фінансовий рік один трильйон. Це тисяча мільйонів. Тобто, дивіться, тисяча мільйонів і сто, сто мільярдів. Тобто це зовсім невеликі, скажімо так, гроші навіть для бюджету Пентагону. А нам допомагали і по інших напрямках, не тільки по військовому, по гуманітарному. Ну, ні для кого не секрет, що певний час, і зараз ще це триває, пенсії українським пенсіонерам, зарплати українським чиновникам платять американські платники податків, і спасибі їм за це. Велике їм за це спасибі, тому що вони, тут, тут процитують Джея Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, він має рацію, що е, українська держава певною мірою утримується за рахунок Сполучених Штатів.
Угу.
Добре, це треба продовжити. Ми не нахлібники, ми не проїдаємо ці гроші, ми за ці гроші проливаємо кров, буквально. Ми за ці гроші боронимо Європу, а отже західну цивілізацію, частиною якої є Сполучені Штати.
Угу.
Тому це абсолютно нормальна співпраця, це нормальна рівноправна допомога.
Пане Костянтине, останнє питання, що підсумовуючи нашу розмову, якщо можна тезисно, Wall Street Journal з посиланням на джерела інформує про те, що нібито кілька радників і членів команди президента Байдена, о, перепрошую, президента Трампа, намагаються змінити його позицію щодо Росії в більш радикальну.
Угу. Трампа?
Власне, начебто Рубіо і Келлог переконані, що Росія не показала зацікавлення в реальному припиненні війни. Тож, чи можемо ми розраховувати, що Трамп може змінити свою думку, враховуючи, що він раніше казав, що вірить, що Росія дійсно хоче миру?
Розумієте, ми безумовно можемо розраховувати, що Трамп може змінити свою думку, тому що він постійно міняє свої думки. У нас вже є статистика змін Трампом своєї думки.
Угу.
Тільки дай Бог, щоб він змінив ще один раз, знову не змінив її на сто вісімдесят градусів на наступний день. Тому нас цікавить зараз саме от інституційні підходи Сполучених Штатів. Тобто то, що колись називалося діпстейтом, тобто коли вони вивчають ситуацію, вивчають розвідувальні дані, а потім на підставі цього приймають раціональні рішення. Раціональним рішенням в даному разі є всі, всебічна допомога України. З Трампом чи без Трампа.
Дякую вам за цю розмову, пане Костянтине.
Дякую вам.
Про перспективу мирних перемовин. На якому етапі наразі протистояння російській агресії Україна зараз знаходиться? Хто нас в цьому готовий підтримувати та як саме, яким саме чином? Про це ми сьогодні говорили із політичним оглядачем Костянтином Матвієнком. З вами ж була я, ведуча програми «Сьогодні PRO» Марина Ступак. Більше випусків «Сьогодні PRO» ви можете побачити на ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Для цього підпишіться на наш ютуб-канал, перейшовши за ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.